І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у мене в огляді супер-мега крута сумка. Це насправді так і є. Ergon. Це в нас топчик із топчиків. У мене було багато-багато сумок на пояс. Це напоясна сумка. І це сама крута сумка, котра була в моїх руцях. Почнемо з того, що це таке Ergon. Ergon – це хлопці, котрі роблять одні із найкращих сідел і одні з найкращих гріпс у світі. Я так кажу, тому що я юзав сідла, в мене є сідло Ergon і в мене є гріпси Ergon. Посилання на весь товар Ergon я залишу під цим відео. І не забувайте, що по промокоду ALEX у вас буде 7% знижки на, в принципі, любий товар в інтернет-магазині Ябайкер. Так, і перейдемо, що ж вони ще роблять. В них ще є прикольні, в принципі, рюкзачки. Но рюкзачок я ще так не тестив, тільки тримав в руках. Друзі, і напишіть знизу під цим відео у коменті, чи цікаво вам буде огляд рюкзака Ergon. І давайте до сумочки. У мене було багато різних сумок. Це у мене були Blackpack, Deuter, ще багато інших. Deuterів у мене було дуже багато, був Deuter Pulse 3. І була в мене така із великих сумок, це в мене було Deuter Pulse 3 і був Blackpack. Це щось схоже, Blackpack схожий конструктивно на Ergon, тобто по верхньому кармашку. І це в нас сумочка на 3 літри, ми будемо їх порівнювати з 3-літровими сумками. Із таких топових сумок це в нас Deuter Pulse 3 на 3 літри, Evoc на 3 літри і ось така Ergon. Ще там є пару різних сумок, є у Fox, але я не буду їх порівнювати, тому що мені вони не дуже сподобалися, я їх тримав у руках. Непогана Deuter, вона одна із самих легких сумок, але в неї є невеликий мінус, як і у Evoc. Там кармашик відчиняється так зверху, і не дуже-дуже це супер зручно, но сумочка легка і цікава. Це я кажу про Deuter Pulse. Так само я тримав Evoc на 3 літри, теж цікава сумка, і у Evoc, і у Deuter є гідропак на, якщо не помиляюсь, на 1,5 літри води. Тут так само є на 1,5 літри води гідропак, і так само це сумка на 3 літри. Но якщо взяти Deuter і Evoc, я не кажу, що вони погані, вони дуже добрі. Із них сама дешева буде Deuter. Посилання на них теж я знизу залишу. Переходьте, там багато різних сумок поясних і вибирайте собі. Друга буде по ціні, це у нас буде Evoc, і ця буде у нас сама дорожча. Ця сумка коштує приблизно десь 80 доларів. 80, може навіть 90. Десь так. Така ціна, ну, сама дорога. Deuter коштує десь 40 доларів, а Evoc коштує десь 50-60 доларів. Тобто сама дорога із напоясних сумок це в нас буде Ergon. І давайте розповім, що тут такого є крутого. Вона із цих трьох сумок, що я називав, саме така тяжка. Ну, не дуже вона тяжка, ну вона тяжкіша. Но як вона кріпиться, Це дуже прикольно. Коли ти її надягаєш на пояс, тут така є ліпучка, і потім ще така застібка. Ну і це все регулюється. Регулюється одним поясочком і регулюється по боках ще такими маленькими, котрі роблять fit control. Тобто трішечки собі там, якщо у вас щось треба підрегулювати, ви ці маленькі підрегульовуєте. І фішка цієї сумки в тому, що коли ти її затягуєш, як для мене, в мене є проблема зі спиною, з поясницею, у мене там грижа була одна, може їх вже більше. І я коли її вдягаю і застібаю, вона мені як підтримує поясницю. І ось так от. І ось так от це все виглядає. І з нею дуже-дуже так, ну, вона нічого не мішає. Якщо ти будеш пригати, ще щось, вона нічого, от вона як вліта сидить. Тобто є така прикольна штука. І ще тут така цікава річ. Ця ліпучка, вона така дуже довга. Тут намальовані ножиці. Ну і ви під себе, як ви розумієте, підрізаєте. Якщо вам треба коротше, я залишу собі повністю. Не хочу її підрізати, може знадобиться. Може я буду взимку на сноуборді кататись, і в мене такі речі теплі, великі і об'ємні, і краще її не відрізати. Я так залишив. Якщо ви дуже худа людина, можете собі підрізати. То таке. Ще, як ви можете бачити, зсередини такі вставочки. Такі товстенькі, м'якенькі. Якщо ви впадете, то ви, в принципі, нічого можете там не зламати і собі спину не пошкодити. Тобто такі м'якушки дуже-дуже великі. Таких я, в принципі, не бачив. <clears throat> Бачив тільки таке у рюкзаках. Ще ця поверхня, вона така прорезинена йде і перфорірована. Тобто це все в сіточку, і у вас влітку нічого пітніти не буде. І це теж не дасть пітніти вашій спині. По цьому зрозуміло. Давайте перейдемо ще по тканинкам. І тканинка цієї сумочки, як у нас пишеться всередині на бірці, поліестер. Це в нас такий. Він, в принципі, від якогось такого мілкого дощику буде зупиняти, нічого у вас не промокне. А з цієї сторони у вас такий поліестер Еластар, як вони кажуть. Він схожий більш для такої, якщо хтось знає, така тканина, з її роблять лодочки для рибалки, вона така як резинова, тобто, щоб нічого у вас не промокло. Сюди у вас там грязюка летить. Я поки доїхав, в мене вона була трішечки така в грязюці і мокренька. Ну, нічого не промокло, тому що це така як прорезинова тканинка. Дуже-дуже вона цікава. Так, і як ви можете бачити, тут є така крутілочка, типу боа система, но тільки не боа. Принцип роботи як боа, ви закручуєте, воно зжимається і назад Ось так. Як боа працює, але це не боа, це атод. Чесно кажучи, не знаю, що це. Но працює як боа, виглядає як боа, такий же тросик іде. І ви закручуєте собі, регулюєте. Ну, прикольно. Якщо вам треба зжати все це, там не пихали, якогось там світра засунули, то можете собі зажати і все. Так, всередину заліземо трішечки пізніше. Ще, що у нас тут є знаружи? Знизу є такий кармашик, котрий зачиняється. І тут в нас вилазить така штука. Що можна з нею робити? Якщо у вас full face шолом і відкидна щелепа, ви можете пристібнути сюди щелепу, чи можете пристібнути сюди карімат, спальник, не знаю, ви їхали, знайшли шматок дерева і вам потрібно потім зробити Пінокіо. Ось така штука. Тобто ви можете позаду себе щось перевозити ще на такій прикольній штучці-дрючці. Так. І що у нас є тут ще? Як ви бачите, тут написано H2O, і це означає, що сюди можна, як я казав, засунути аквапака на 1,5 літри. Ви засовуєте внутрь, проводите, виводите наружу і проводите сюди. Тут є таке кріплення, зараз я його покажу. Воно йде на магнитику. Ось воно. Сюди проводиться трубочка, щоб пити. І ось магнитик. Я її зняв, тому що я думаю, що я її просто так потеряю. Все, ось так воно тримається. От чому я зняв, тому що я думаю, що її можна загубити. Ну, я думаю, можна її купити окремо, ну, загубити її можна, і тому я її зараз зняв, тому що я зараз не катаюсь з аквапаком. <clears throat> Так, ще в нас є такі сіточки-кармашки з одної сторони, дуже великі, в принципі, якесь яблучко сюди залізе. І з інакшої сторони такий теж кармашик на ліпучці, і сюди можна щось таке от прям величеньке запіхнути, якусь величеньку коробочку чи що щось, банана якогось. Можна впіхнути. Так, зовні все зрозуміло, давайте перейдемо у середину. Середина відкривається, як казав я, не по вертикалі, а по горизонталі. Так зробили і Blackpack. Доволі зручно, коли в тебе сумочка на поясі, ти можеш відкрити, підняти кришку і взяти що собі, що треба. Коли в тебе по вертикалі відчиняється, не дуже зручно туди піхати руку і щось там доставати. Тобто ви відкрили, і вона там така гарненька. І що тут у нас є? Багато різних кармашків. Ось один кармашик, він йде на кришці. Чик, сюди я кинув ключик.
Такий доволі гарний кармашик. Далі <clears throat> великий відділ, такий великий, огроменний. У мене там щось я понакидав, щось там валяється. Потім збоку маленький такий кармашик, можна сюди там мультитульчика кинути. І з інакшої сторони такий самий. Однакові такі маленькі карманчики. З одної сторони і з другої. Так, далі у нас іде ось такий карман. Такий м'ягенька тканинка тут. Сюди можна кинути телефон. Ось, в принципі, в мене iPhone 10, він сюди залазить без питань. Ну, я думаю, сюди і прошка залізе. Якось так. За цим карманом ще є, підвигаєте резиночку, і можна сюди щось теж покласти. Тобто, ось такий прикол тут є на резиночці. І останній кармашик відчиняється, сіточка. І ось сюди можна теж кину кільця від виносу. Якось так. Доволі зручна сумочка, як я вже і казав. Я нарадітись не можу. Дуже люблю гарні продумані речі і щоб вони були дуже гарно зроблені, з гарних тканинок, щоб все було дуже добре. Ну і ще такого, що в принципі теж важливе, <laughs> тут є така ручка, її можна просто взяти. Це насправді така маленька річ, ну вона потрібна. У мене навіть в маленькій сумці на поясній Deuter є така ручка, вона там менша, і насправді вона потрібна. Я не знаю, як без неї, ну ось дуже-дуже зачасту я так, ну, її беру і за цю ручку. А якщо цю сумку нагрузити так прям, якщо ви їдете десь у тріпі якомусь, і вона там важить у вас 2-3 кіло, то така ручка вам потрібна. Така дрібничка, ну вона потрібна. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ви поставите лайк, підпишитесь на канал, якщо ви ще не підписались, поширте це відео серед друзів, знайомих і переходьте за посиланням, дивіться такого роду речі. Дякую за перегляд ще раз і до скорих зустрічей. Що вони роблять, окрім сумок? Про сумки я навіть і не знав, що вони їх роблять. Вони роблять найкраще. Вони роблять одні. Ergon виробляє одні із самих кращих сідел, які є. <clears throat> Ergon роблять найкраще. Ergon — це хлопці, котрі роблять одні. <clears throat> Ergon — це хлопці, які роблять одні з